Дірявий дах. За допомогою до журналістів народного контролю ЗІК звернувся мешканець будинку, що на вулиці Медової Печери, 69. Пан Валерій скаржиться, що через погану покрівлю в квартирі з'явився грибок.
Підлогу і по стінах всюди. Коли йдуть тане сніг чи йдуть дощі, вода біжить по стінках. Ну, і пару років тому назад, роки 4, було замикання коротке. Так само капала вода зверху текла, і після цього коротке замикання. Тож дуже небезпечно. А ті грибки, от подивіться, всюди. Ну як то може так жити? Багато років.
Мешканець каже, що 2 роки тому комунальники зробили косметичний ремонт даху.
Ну, останній раз 2 роки тому назад ми мою.
Однак цього все одно недостатньо. Журналісти звернулися до начальника ЛКП за поясненнями.
Цього року ми зробили над першим під'їздом на великі гроші, практично повністю під'їзд перекрили, але ми не маємо можливості зробити капітального ремонту.
В ЛКП також повідомили, що ремонт зроблять після обстеження покрівлі.
Ми обов'язково обстежимо стан покрівлі над квартирою. Це і м'яка покрівля, це все залежить від погоди.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК комунальники обстежать стан покрівлі і розпочнуть ремонтні роботи. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.